Сьогодні, друзі, у нас огляд іще одного чудового, просто причудового кемпера, якщо це можна так назвати. Це величезний жовтий автобус, друзі, в якому подорожує сім'я із Франції в кількості трьох людей. Двоє дорослих і одна дитина. І це величезний будинок на колесах, друзі. Дивіться на це. Ось такий величезний жовтий автобус.
Ah, yes.
Давайте знайомитися.
What is your name?
Valentin. Valentin.
Велонтон. Ага. And Шален.
Charlene. Oh, it's more easy.
It's no easy.
Charlene.
Цей автобус вони ще називають Bumblebee. У них навіть логотип спереду трансформера. Давайте глянемо. <laughs> Це дуже цікаво. Великий Bumblebee, дивіться. Па-бам! Ось такий він красень.
двадцять сім літрів дизеля на сто кілометрів.
Бере цей Bumblebee. <laughs> Величезний. Але в ньому дуже багато місця, як ви вже могли зрозуміти. Тут дуже багато відділень. Тут все, що потрібно для життя. Ну, пішли всередину. Welcome. Вау, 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 вау. Роззуваємося. І заходимо. Тут у нас карта одразу на стіні.
And you all make yourself?
Вау.
Все зробили самі. Все зробили самі.
Вони все зробили самі, і тут просто квартира, друзі.
You make all your
Просто квартира. Одразу нас зустрічає шафа, зеркало. І далі ми переходимо в кухню.
кухня. Kitchen.
Тут є духовка, є всі шухляди кухонні.
Bathroom here. Ага.
Так, тут кухонна зона вся. Справа у нас санвузол.
О, very good shower.
І душ, і все просто повноцінний. Повноцінний душ і туалет.
Умивальничок.
Так, все тут є.
Досить багато місця для цього.
Угу, просто величезний.
Big space.
Є.
Yeah.
Так, справа в нас, ох ти, умивальник. Дивіться, тоновані вікна і вид на море. Ти собі тут миєш посуд. Тут же топиться камінчик невеличкий.
Камінчик.
Клас. Тут
And, uh,
Можна обідати, снідати.
And when you driving, uh, you sit here.
Um, me here and Liam here.
Driver there. Ага. Ага.
But sometimes I go here and we walk.
Угу.
Бага...
Да, вод...
Можна переміщатися.
да.
Так, да.
Да, водій там.
Враховуючи, що всього три людини, то місця дуже багато.
You also can come here.
Yeah, yeah, yes. Sometimes.
Or sleep.
Uh,
<laughs> А,
Це дуже зручно, коли ти їдеш і водій там, а ти можеш відпочити.
да, да, да. Немає відчуття дороги. Ти.
Ну і бажано водія міняти.
Ну, звичайно, да. Якщо їдеш без перестану, то вже дуже довго.
And how
А ви обоє керуєте машинами, так?
you also drive the car?
uh, no, I don't have the license.
А, а, тільки.
М, Тільки він.
Тільки він, так? Угу.
And uh, um, how long you make all ins inside?
Uh, six months.
Oh,
Шість місяців
Yes.
very quickly.
робили.
В дорозі шість, шість місяців.
Нет.
Ні, шість місяців робили весь цей будинок.
Ага.
Very quickly for this big space.
<laughs> It was a lot of work. <laughs>
Yes.
And uh, you work and make or only make, not working?
um, two months only make and uh, four
Uh, two two months uh, only, and uh, oh,
Ага.
uh, when yes.
On weekend.
yes,
Угу.
Ага.
По вихідним, да?
Да, е, два місяці без перестанку робили весь місяць.
Чотири.
Угу.
І... А так чотири місяці тільки по вихідним робили.
А опалення в тільки камін чи є вебасто? Як опалюєте?
Uh, do you have a Webasto or something like this? Only this, or you have something else?
Ah, uh, no, we have something else to uh, hot.
Uh,
Yeah, we have the uh, yeah, like a
Ага. Heating.
Webasto.
Webasto.
А.
uh, uh.
Вебасто є?
Yes.
Угу.
No.
Ага.
And uh, one
Так, тут є вебасто. Трума, е, газ. Газ, дизель.
uh, diesel.
Yeah,
Дизель, є?
Yes.
Угу.
And uh, one and one.
Дизельна. Ага.
Ось ще
we have another one here
Ага.
один на спереду.
for the dog.
Опалюється дизелем.
Uh, <laughs> yeah.
Да.
And space for dog.
Два виходи.
Yes, this is the space
А, там ліжко
І
for dog.
для собачки.
там і ліжко для собачки.
І ось така собачка.
Ось такий песик.
Дуже позитивненька.
And this uh,
Peppa Pig.
Пепа Піг.
make um, it's possible to make a bed. Yeah.
А,
А, ліжко розкладається і робиться ще більшим.
Да. Да.
It's uh, yeah, for people or family or friends.
подвійним. For guests.
Yeah, exactly.
<laughs>
Якщо треба прийняти гостей. Угу.
Very good.
Ну тут просто ти відчуваєш себе, наче в квартирі.
A big uh, window.
Ти стільки місця маєш, такий простір.
Yeah, it's very important to uh,
Yes. Що мені подобається, великі вікна. Воно збільшує простір. Коли навіть маленький простір, але вікна маленькі, то відчуття, наче маленький простір.
Так, так, так. І вони тоновані, ззовні ти взагалі нічого не бачиш, що відбувається всередині. А зсередини тобі все прекрасно видно назовні.
Very good that big windows.
yeah.
And this ventilation.
Дуже прикольно.
Yes.
Угу.
Вентиляція.
This side on this side.
Ага.
Угу.
Can make because we can't open the windows, so we need uh, aeration.
І втягує, і витягує повітря, вентиляція.
А, yes. Вікна не відкриваються.
Угу.
Єдина вентиляція.
А як давно ви мандруєте вже?
Uh, how long you are traveling?
Uh, since two years, two years and a half.
Постійно, постійно в цьому автобусі.
Два, два, з половиною,
Whole the year.
Yeah, all the time.
два з половиною роки вже без перестанку.
Yeah. But sometimes we stay in France for a few months, and after we leave.
А, ну,
Um,
Угу.
але інколи приїжджаю. And in French you live in this?
yes, we don't have uh, anything.
Угу. Да, іноді теж приїжджають в Францію, там, в свої рідні краї,
We just have the bus. We don't have home or
А.
і там можуть місяць-два пожити.
Це єдиний дім.
Єдиний дім їхній.
And where you park in France? For few months.
mm, for our family. Mm, yes, yes.
They have house and near house. А.
But sometimes we also move in France.
А, вони...
Подорожують по Франції, десь у родичів зупиняються, так.
Угу. А свого житла не маєте, да?
Н- Ну, тільки оце.
And you have not uh, flat or something.
Тільки це.
No, we don't have anything.
Ага. And yes.
Just the bus. <laughs>
Н- е, Як сказати, нічого вас, нічого не тримає.
Сміливе рішення. Yes.
Uh, nothing is uh, carrying you.
Nothing.
Like, uh,
Uh,
It more uh, traveling, more easy to travel when you don't think about
when you don't have anything uh, in French.
yeah, yeah, I think.
you must live in your house because, oh, it's my house.
Yeah.
<laughs> For us, more hard. We have our house and um, sometimes you think, oh, maybe better to be at home, not traveling so long time.
Mm. Yeah. Yeah.
<laughs>
А як е, проходить навчання сина?
And how you teach your son?
Uh,
Homeschooling.
yes, homeschooling, yes.
Homeschooling.
And you teach him?
Ye- yes, yes.
Домашнє навчання вона вчить.
Угу.
Mm-hmm. And how many subjects or tests? How usually you he has some lessons?
Uh, but um, when we travel, uh, France uh, don't uh, control anything.
Uh-huh.
They, it's like uh, it doesn't exist. Uh, yes.
In France. Uh-huh.
Да.
Франція не контролює, да? Як ти будеш вчити?
Да, нічого не контролює, як ти будеш вчити.
Mm-hmm.
But when we stay in France for a few months, we need to uh, some, uh, have some papers on take on test on.
Ah, and so you tried not to stay in France long.
Yes, because it's really co- complicated now. Now it's uh, new, new law.
Mm-hmm. When you travel in France, not control. If you're in other countries.
No. Yes.
When you come back, you must uh, have tests.
Yeah, make a lot of things. Uh, it's uh, because they
Да, коли подорожуєш по іншим країнам, то нічого не здаєш, а коли приїжджаєш, повинен якісь тести там здати.
Щось потрібно.
Це трошки важко, тому стараються довго там не бути.
Від того.
<laughs> Yes, окей.
if you want to see the room.
А, yes.
Угу.
Так, ідемо далі. Тут друга кімната.
Peppa Pig.
Вау. Вау, вау, вау. Це дитяча, так? Children?
No.
Yes.
Дитяча кімната. Вау. Окрема дитяча кімната. Такого в кемпері не часто побачиш.
No.
A, a lot of space for children.
Yeah, because we have only one, <laughs> so it's easier.
It's good. Yes, yes. If if it will be five.
Вау.
Yeah, <laughs> it's not the same. <laughs>
Like that family.
Дивись.
Yeah.
Північне сяйво. Це справжнє фото?
This real, real
Yes. Yeah.
In Norway?
Вау.
Yeah. Uh, wait, Sweden.
А, в Швеції.
в Швеції.
Швеція. Вау. Взагалі.
Угу.
Круто.
And it's uh, your boss inside.
Yes.
Yes.
Yeah.
And you have wash machine?
І ще тут величезне ліжко, ще одна
Yes.
Ah,
кімната.
Uh, yes.
outside?
Спальня для батьків.
Uh, oh, uh, on the
Взагалі. З великим панорамним вікном.
back.
Uh, uh-huh.
Cool.
<laughs> Yes.
<laughs> Супер.
You paint?
The cat.
Uh, no, it's not me. It's a friend.
О, тут ще, ще кіт живе, так?
Yeah.
О, Black Cat.
Yeah. Yes.
You can sit here on the chair and open the
Взагалі, тут ще
The
window.
Yeah.
і кіт, і його корм тут стоїть.
When bad weather.
fourteen years old.
Ого! Кіт чорний, чорний кіт там.
And uh, it's uh,
Yeah.
п'ятнадцять років.
Вісім.
also for children, yes?
Скільки?
Uh, how old?
Вісім?
For, uh, for your son.
How old is he?
Yeah. Uh, no.
Euh, comment on dit quatorze?
Ah, it's your bed, yes.
Yeah.
Hein? Comment on dit quatorze?
eighteen?
fourteen?
<laughs> Four, fourteen. Yeah,
Yeah.
fourteen?
fourteen years old.
чотирнадцять років.
чотирнадцять років. чотирнадцять. Угу. Вау, який. Ого! Big cat.
Yes.
<laughs> Наш Норчикс.
And how for him traveling, for your cat?
Наш Норчик через десять років.
Uh, it's old, so it don't.
Чи одинадцять десь, да.
It only stay here and here.
No.
Ah,
It don't go
Винюхав і дозволив
ah,
here, don't go outside.
погнати.
It just is always stay here.
ah.
So,
Can I give him some?
Yes.
You have one cat.
hello. Yes. One cat, one dog,
Ah,
One cat, one dog.
one child.
ah.
<laughs>
And we have three cats and three child.
Oh,
Марта, тут чорний кіт.
But not three dogs.
not three dog.
Вон там, о, чорний великий кіт.
Ah.
Yeah.
чотирнадцять років котику.
Наш Норчик через десять років.
<laughs> Мандрує.
І ще мені дуже подобається, як організована ця шафа.
Il a plus d'eau.
Very comfortable to
The letter.
Yeah, yeah.
open and close.
Yeah.
Дуже зручно.
Угу.
Висувні всі і невеликі. Дуже зручно в такі складати.
Угу. Так, тут також вентиляція зверху
And it's your hobby.
облаштована.
Uh, yeah, I like to.
Yes.
Да, тут така шафа, всякі речі.
Це всякі браслетики вона робить, прикраси. Хобі.
Поробочки, це ж ви вчора робили тут.
Да. Да, вчора ми робили хобі.
Плели браслетики.
Зверху вентилятор, там вентилятор.
Так.
Nintendo.
And uh, here also.
Yeah.
Да, тут ще шафи знизу під
Да, шухляди знизу.
Тут теж шухляда, типу як шафа.
ліжком.
Додаткова.
А ще технічне питання. Скільки сонячних панелей? Я бачу, там досить багато сонячних панелей. Юстинка. Юстинка.
Е, да, спитай.
Е, сюди.
Скільки сонячних панелей?
Um, uh, how many solar uh, panels you have on the top?
Um, five panels.
Five?
Uh, and for how much ampere? Oh.
Ah, uh, uh, in what?
Uh,
Ват, ба, панель вати, а акумулятор в амперах.
а, ну, uh, mm-hmm, how much?
<coughs> uh, uh, two thousand.
No, two m- mille, mille euh.
Uh, <coughs>
Дві тисячі? Two thousand?
Thousand?
Ah ouais.
uh, дві,
Yeah, thousand, thousand, two thousand
Thousand.
Mais non,
да, п'ять пане,
ватт, ватт, yes?
ça, c'est cent.
п'ять панелей по uh,
Yes, two thousand watts.
Thousand, c'est pas cent?
uh, every
Дві тисячі ватт.
Non, c'est hundred.
Ah ouais, ok.
every panel is two thousand.
Yes.
Uh, це п'ять панелей по двісті, по дві
Beautiful.
Yeah.
тисячі,
It's forest.
Total.
Yes.
да.
По двісті.
From quadcopter.
Ні, по дві тисячі.
Yeah, I think.
From copter.
But uh, it's not me, it's uh,
Якщо дві тисячі ватт
Uh,
just...
всього?
Uh...
and it's for something new.
А, це всього дві тисячі.
Yeah, but
Всього дві тисячі ватт.
А.
<laughs> I'm waiting to find something.
А, тоді по...
Yeah.
<laughs>
По чотириста? Чи по п'ятсот?
Да, по чотириста.
Окей.
По чотириста кожна.
Коротше, загальна кількість е- панелей дають дві тисячі ватт.
Uh,
I love this four hundred
А акумулятор, е- скільки ампер?
accumulator, uh, accumulator, how many?
Ah, uh, battery.
Ампер.
Yeah, battery.
Battery, yes.
Um, lithium.
Ага, це
Угу.
Uh, six hundred uh, A H.
Угу.
Uh, ampere.
шістсот-вісімсот ампер.
Ouais.
Годин. Угу.
Ah, yes.
Непогано.
чудово.
Дуже непогано.
Душ.
Ну да.
So big.
Yeah, да, це big, big battery.
Big battery.
Велика батарея.
Yes.
Big bus, big battery.
<laughs> Великий
Yeah.
Marta
автобус.
Big, big hearts.
agreed to live in so big bus.
<laughs> Велике серце, велике, велика батарея. Thank you.
She said, I agree to travel if I will have my room, my table.
Yeah, yeah. <laughs>
Марта каже, го- згодна подорожувати, але якщо буде в неї своя кімната, своя, свій стіл. And uh, uh, how many kilometers you travel these two and a half years? Скільки кілометрів проїхали за ці два з половиною роки?
Euh, trente, trente mille.
On a fait depuis le début, ouais.
Ouais, à peu près trente mille.
Maybe, uh, uh, wait, attends, thirty? No, thirty thousand.
thirty, тридцять.
thirty thousand.
тридцять тисяч кілометрів за два з половиною роки.
Because we go to Cap, uh, North Cap.
Not cap.
Yeah, go back in France, and after we
Е, на північ,
Це Норвегія, Норд, Нордкеп.
go to Turkey.
да, тоді Норвегія,
Not,
Ouais, on va y aller, ouais.
Франція, потім назад.
not cap.
They are waiting to go to the market.
Е, назад в
<laughs>
Францію?
Назад поїхали в Францію і звідти вже сюди південніше
They are waiting for us. So. <laughs>
So good.
поїхали.
Да, це неймовірне рішення, неймовірна.
And why you decide uh, to start your traveling?
Uh, uh, because
What motivated you to live your normal life and to start traveling?
yeah, uh, I don't really know. Just we don't want to stay in a house like normal people, and we want to move all the time. We we, we buy a van, a little van, and we move for weekend and uh, holidays. And one day we said we just want to live. Uh, we want to live like this all the time, not only weekend and no uh, wait for the weekend, wait for the holiday to be happy.
Ah, uh-huh. Uh-huh. Yes.
So
Вони мали маленький караван і м, подорожували на вихідних, а потім один момент зрозуміли, що вони хочуть так проводити всі свої дні, а не тільки вихідні.
І ще одне. Да.
Yes.
We also like to travel.
<laughs> I see it.
Yes.
<laughs>
Ми дуже раді за вас, що ви знайшли себе.
Go to travel. Go to travel in uh, Mexico, Mexico,
Yeah.
Макс?
and uh, in
Mm.
Ah, it was your ba-
The yeah, oh, yeah.
no uh, Transporter two.
One, two, uh, transporter, two, two.
Two, yes.
Угу.
Euh, alors après mille neuf cent
It was your transporter.
Yeah.
soixante et onze, là, je peux pas.
<sighs> It was a, a, a home for four months.
Да, і ще такий був у них. Типа кемпер
Ah.
Угу.
And when we go back to France, we say, okay, we sold the, the house and leave.
раніше. Да, вони, вони його продали і хотіли купити такий великий.
You have flat before you travel.
We had, yes, we had
Угу.
C'est année.
before.
Ух ти, сімдесят
And we...
Yeah.
першого року.
<laughs>
Ого.
Транспортер, да, взагалі.
And which year, which year
The very old.
Yes.
this bus?
The bus?
Euh, deux
В
Uh, two thousand three.
thousand three.
дві тисячі третього року.
Угу.
And how many kilometers he have when you have bought it?
Uh,
De quoi? J'ai pas trop compris.
You
three hundred... Non, euh, comment tu dis cent, t'as dit?
cent.
cent?
you can uh,
О,
Ah oui.
Thousand, c'est mille.
three, three hundred thousand.
three hundred...
you can show on
Yeah.
Е, да, триста тисяч.
calculator.
триста, кіл, е, триста тисяч
Show.
Yeah.
було, коли вони його взяли.
Коли вони взяли?
Ага.
And now how many you have?
Ну, тридцять проїхали.
А, а, да.
Окей.
триста тридцять. Yeah.
À peu près.
Okay.
Deux.
Il y avait trois cent mille, j'ai dit à peu près, c'était trois cent mille. Euh...
Дуже дякуємо вам за огляд. Thank you very much.
You're welcome.
You're welcome.
Thank you.
Thank you very much.
Yeah.
А тут у нас захована пральна машинка. <laughs> Сама справжня пральна машинка. Дрова і все, що потрібно взагалі.
Bah, après, ouais, j'ai eu la plancha et tout. Mais bon.
Ouais. Very good.
А ще е, сім'я, яка їде в цьому автобусі, вони мають свій YouTube канал. І ми залишимо посилання. Так що, якщо вам цікаво стежити за ними, вони будуть тільки за. Але французька мова. <laughs>